І так, змінна. Змінна в імперативних мовах програмування – це те, що може мати значення. Ми можемо його змінювати оператором присвоєння. Ну, також іншими операторами, такими як оператори введення даних, ну і не тільки. Ми можемо використовувати значення змінної в виразах, в арифметичних виразах, наприклад, в правій стороні, в правій частині оператора присвоєння, в умовах операторів і, в операторах вивіду даних. Ну, взагалі, в будь-яких операторах ми можемо використовувати значення змінних, позначити ім'я змінної. Нічого подібного, і ви вже це зрозуміли і знаєте, з мови Haskell, у функційних мовах програмування не існує. Нема поняття змінної в класичному, будемо казати, імперативному сенсі цього слова. Знов про адресне програмування. В адресному програмуванні для того, щоб використати значення змінної, треба поставити штрих перед нею. Змінна без позначки штриха означає адресу. Саме в такому значенні змінної використовуються змінні в функційних мовах програмування, в тому числі, зокрема, в Haskell і в логічному програмуванні. Якщо ми поставимо в програмі або в якомусь рядку, в процедурі, змінну використаємо двічі, ми тим самим вкажемо, що там має відбуватися збіг, повний збіг за тим, що зберігається в цій адресі. Зробити співставлення. Саме тому, як в мовах функційних програмування, так і в мові логічного програмування, не можна використовувати змінну в реченні один раз. Втрачається її сенс. Нам змінні в цих мовах програмування декларативних і в Haskell функційних потрібні для того, щоб позначити збіг двох або більше елементів, які ми записуємо, містяться в нашому формальному механізмі, в реченні або в програмі.
Використовуємо один раз змінну і ще раз змінну, лише для того, щоб позначити, що там те саме. Один раз забороняється використовувати в логічному програмуванні змінну один раз в реченні. Так само ви вже стикалися і в мові Haskell. Ви не можете записати один раз в одному рядку, в одному реченні, в одній процедурі у Haskell. Змінну один раз використати, а другий раз не позначити її. Тільки один раз. В мовах логічного програмування це буде попередження про можливу помилку. І якщо один раз ми хочемо використати щось, що там не має значення, що там знаходиться, там може бути все, що завгодно, в логічному програмуванні називається анонімна змінна. Це так само, як і в Haskell, позначається подчерком. Може бути все, що завгодно. Так, у нас має...
Я просто спочатку питання не зрозумів. У Haskell не буде помилки виконання, там буде просто попередження, що не використовується змінна і треба замінити її на почерк. Здається, так там буде.
Дякую. Так само, як і в логічному програмуванні. У нас пару хвилин залишилось. Вам відомі мови програмування, в яких при наявності синтаксичної помилки можна виконувати, користуватися програмою. Програма буде працювати. Хто писав на плюсах, на C, на Java? Програма з синтаксичною помилкою буде працювати? На Haskell не буде.
Ні, не буде.
Ось я вас зараз здивую. В логічній мові програмування програма з помилками буде працювати. Нею можна використовуватись. І так, зараз ми завершуємо нашу лекцію. Так, дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую.
Дякуємо, до зустрічі.
До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.